Друзі, усім привіт з Кривого Рога, де ми в черговий раз відкриваємо топовий об'єкт.
Мийка у нас на 5 постів. Думаємо провірити, подивитися, як працює обладнання і відгуки від клієнтів. Ну, поки що всі задоволені.
Це не перший наш комплекс з даним інвестором. Даний об'єкт компанія LuxWash виконувала під ключ, крім благоустрою.
Процес будівництва був трошки складний, тому що фундамент, ями, всі пости були залиті в кінці 21-го, на початку 22-го року. І ця мийка повинна була запуститися у нас в березні 22-го.
Наша команда пишається співпрацею з такими людьми, які в такий нелегкий час інвестують в Україну і будують отакі круті комплекси.
Вийшло так, що слава Богу, що ми в квітні 24-го відкрили, працюємо. Будівництво було довге, але успішне. Запрошуємо всіх автовласників міста на нашу мийку, яка розположена по вулиці Чарівна, 3Б. Гарантуємо якість, гарантуємо найвище обслуговування. Якщо ви не вмієте мити самі машини, ми вас обов'язково навчимо. Дівчата наші допоможуть, а якщо треба, і поможуть помити.
Друзі, бережіть себе, а ми поїхали відкривати наступний об'єкт.